Із двома полеглими на війні героями попрощались у Стрию. Роман Медвідь, солдат, маскувальник, народився й дитинство провів у Дрогобичі, там навчався в місцевій школі й в училищі. Згодом переїхав з батьками в Стрий. Тут працював, одружився та проживав з сім'єю. У дві тисячі двадцять першому році підписав контракт з Збройними силами України. З початку повномасштабної війни потрапив в найгарячіші точки фронту, отримав поранення. Помер Роман Медвідь на території військової частини від набутих на війні травм. І в останню земну дорогу провели Андрія Гринишина, солдата другого самохідного артилерійського взводу військової частини. Народився та виріс в Стрию, навчався в десятій гімназії та ліцеї імені Івана Франка. Згодом закінчив вище професійне училище номер тридцять чотири. У дві тисячі двадцять третьому році добровільно подався до лав Збройних сил України, щоб стати на захист батьківщини. Загинув унаслідок ворожого удару на Донеччині. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава героям.